Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Пробачте за мій не самий новий манікюр. Я завтра йду на нього, але я не могла терпіти, щоб відкладати це відео далі, тому що це взагалі всі мої порожні банки, це мій Project Pan. Да, я дуже багато продуктів віддала з нього, тому що я зрозуміла, що я не буду ними користуватися. А це завершення, це ті продукти, які мені вдалося використати, і насправді я дуже здивована, того що невикористаного залишилося отут прям зовсім трошечки. І давайте, напевно, почнемо з того, що мені не вдалося закінчити, але на це є прям велика надія. Перше, це ось такий тональний крем від Dior Forever Skin Glow. Він шикарний, він просто літом мені не підходив по відтіночку. Зараз я після закінчення ось цього тонального крему, ми до нього перейдемо пізніше, почну активно користуватися цим Dior Forever Skin Glow. І щоб ви розуміли, да, я починала з ось такого місця, і от в мене зараз де. Я думаю, що цілком реально буде закінчити його на початку зими, от протягом зими цього року, весна, я думаю, що мені вдасться його закінчити, він насправді класний. На літо він для мене зажирний, на зиму це прекрасний тональний крем, який гарно лежить, який круто перекриває, який я дуже люблю. І я би, напевно, його повторила, тільки вже у відтіночку у мене 1,5N, я би взяла би собі 2N, тому що я трошечки люблю автозасмаги і тому подібне. Шикарний тональний крем, подобається, рада, що не закінчився. Наступний це консилер з ЗСМ. У мене була десь приблизно ось тут позначка, я не знаю, де вона зараз, того що це майже не видно. <clears throat> У мене відтінок 1,25, я теж ним не могла користуватися в літку, тому що був для мене дуже світлий, мені би по-хорошому треба був би десь 1,75. Шикарний консилер, в якого впевнене середнє перекриття і може навіть більше, дуже подобається. Ставлю йому 5 з плюсом, тому рекомендую звернути на нього увагу. Наступне це, давайте перейдемо до пудри. Пудра від Catrice Poreless, це безталькова пудра, класна базова фіксуюча пудра. Я її спочатку носила в сумочці, поки не закінчилася моя пудра, якою я фіксувала макіяж, закінчилася, і зараз я її активно використовую. Я думаю, що теж десь приблизно за зиму я її закінчу. Вони, напевно, перейдуть всі ці продукти в наступний Project Pan, якщо ми будемо його вести, напишіть, будь ласка, коментарі, чи ви любите такі відео. А так, загалом я користуюся, все мене в ній влаштовує, крім упаковки, яка ламається. І хотілося б, щоб вона трошечки посимпатичніше виглядала. А загалом класна пудра, доб'ю з задоволенням. Що не скажеш про пудру Пупа, з задоволенням я її не доб'ю лише по одній причині, що вона в мене постійно кришиться, вона б'ється, вона ламається. Це насправді дуже красива пудра, я от звідси її наберу. Коли мені потрібно доперекрити щось, підсвітити, зробити гарну атласну шкіру, вона мені дає цю можливість, але з-за того, що вона в мене от повністю вся побита, і я ношу її в сумочці, я не знаю, як тут відстежити прогрес, він є, того що я нею користувалася, він 100% є.
Я буду переносити її в наступний рік, добивати, намагатися. Вона талькова. Це єдиний для мене мінус. Я можу тільки десь ввечері підправити нею макіяж, тому що протягом дня я не хочу ходити з пудрами з тальком. Але загалом є пудра шикарна, якщо ви ніколи не пробували, спробуйте пудри Pupa. Далі рум'яна. Рум'яна від Ofra. Я рахую, це прекрасний прогрес. Подивіться, в мене тут з'явилася дирочка. Є висока вірогідність того, що в наступний рік мені вдасться їх завершити. Вони реально класні, я їх дуже люблю. Це один з моїх найулюбленіших відтінків. І він в мене ось так виглядає. Планую на наступний рік також його добити. Бронзер від The Balm. Взагалі це моя друга упаковка Balm Desert. Один з моїх самих улюблених відтінків, один з самих красивих бронзерів за все моє життя. Шикарний. Я не знаю, мені просто максимально красиво підходить цей відтінок, тому що це і не рум'яна, і не бронзер, а щось посередині, дуже красиве, дуже робоче. Люблю, користуюся з величезним задоволенням. Так, тіні від Zisia. Ну, як вам сказати, прогресу практично не було. Я намагалася користуватися кожним з цих відтінків, але бачите, в мене навіть не стерлася тут картинка. Це класні робочі тіні, дорожній варіант, є спаркл, він не супер сяючий, але він є, є сатин, є класні матові. Все з нею круто, тому я й не засмучена. Ну, з тінями у мене насправді складно, того я їх більше не купую, бо я практично ними не користуюся. Так, продукти для брів. До олівця від Paese я навіть не дійшла, я до нього обов'язково дійду, але я робила упор на олівець від Patricia Ledo. Він мені подобається, він класний, він досить пігментований, ним можна промалювати волосинки, він не самий світлий, він підійде для блондинок, для брюнеток. Тут саме класний відтінок, такий холодний, приємний, але не наглухо холодний, а досить такий натуральний. Мені подобається, дивіться, малюточка прям закінчилася, я би могла би його вже віднести до порожніх баночок, але я його дуже повільно використовую, тому що я користуюся от відтіночними гелями для брів, ось, наприклад, від Bourjois, він теж не закінчився. Просто домальовую кілька волосиночок, де не вистачає, тому таких продуктів зазвичай надовго. Класний гель для брів, я люблю його, користуюся і, в принципі, ставлю йому 5 з плюсом, я обов'язково повторю. І останнє, це я взяла ось такий плампер для губ, це пастель, він в мене дуже довго лежав. Я почала ним користуватися, бачите, вже тут видно багато-багато різних проміжочків, різних пустот. Класний, користуюся на щодень. Думаю, що якраз десь за січень-лютий максимум я його доб'ю, і це буде порожня баночка. Я тільки нещодавно його взяла, бо подобивала всі свої інші блиски. І це всі, останні дві баночки, пробачте, я пропустила. Це база під макіяж Sand Bar, не знаю, під тіні, база під тіні. Я не фарбую тінями, мені не потрібні ніякі бази.
Але вона в мене є, тому намагаюся користуватися. Не знаю, що сказати особливо. Ну, ви ж знаєте мій макіяж, тому це, на жаль, не до мене. І була в мене ось така штучка, я планувала її добити, а потім вирішила, що ні, тому що мені класно це наносити на тіло, я не хочу з цим спішити. Є моменти, коли мені насправді потрібні ось такі рідкі бронзери, а з ним трошечки моментами потрібно танцювати з бубнами, і він вже у мене так давно, що на обличчя я боюся його наносити, але це класна кремова штучка з шикарним відтінком. Колись була така лімітка в Catrice, серум бронзер, я його по тілу наношу, працює шикарно, мішаю з хайлайтером і з кремом для тіла, коли потрібно додати засмаги по тілу, класно. Ви знаєте, перед фотосесіями якимись або перед днями, коли ти хочеш виглядати прямо на мільйон, це один з найкращих продуктів. І переходимо уже до всіх інших пустих баночок. Що я закінчила, або давайте, в принципі, поступово. От повністю я викладаю всі тональні основи. Цього року мені як ніколи вдалося їх нормально закінчити. 4 штучки тональних основ, які я закінчила. І ось, будь ласка, Paese, це ще була мінеральна тональна основа. Це з Project Pan минулого року. Це класна штука, мінеральний тон, навіть немає вам як своча показати. Я дуже багато про нього говорила, мені сподобалося. Повертатися не хочу, тому що він абсолютно не стійкий, але як на щоденний макіяж досить непогано. Наступне це перфектор від Maybelline 4 в 1. У мене був в бронзовому темному відтінку. Тут небагато мілілітрів, наскільки я пам'ятаю, 20, щось типу того. Не можу, да, 20 мілілітрів. Закінчився достатньо швидко, поступово я до цього йшла, класна штучка, нічого проти нього поганого не можу сказати. Все було супер, користувалася, гарний відтінок, добила. Повертатися не хочу. Не знаю, щось мене роздражає оця жулічка, некомфортно нею користуватися, він такий брудний, некрасивий, облазить, тому повертатися із-за цього не хочу. Так, ось така мініатюрка тонального крему від Rosy Inc. Був крутий, мені подобався, у мене був аж в шостому відтінку, на літо було супер, з задоволенням використала, можливо, би придбала би повний розмір, але так як в мене достатньо немаленький асортимент, тому поки що просто прощаємося, але було дуже цікаво з ним познайомитися. Тональний крем від It Cosmetics CC обожнюю, користувалася літком, того що тут не самий світлий відтіночок, от бачите, він уже чуть-чуть і розшарувався, бо вже практично тут нічого немає. Наскільки я пам'ятаю, це був відтінок Light. Шикарний тональний крем, я точно його повторю, можливо, візьму або Glow серію, або мат, просто щоб спробувати. Ось такі об'єми, 12 мл, ну ідеально, цього вистачає достатньо, тому що часто я використовую консилер на все обличчя і мене це повністю влаштовує. Тому Немає потреби в таких, да, великих тональних основах, але він був крутий. SPF 50 для проблемної шкіри, гарно перекривав, класно носився, супер. Сумую насправді за ним. От його точно повторю. І точно повторю ось такий тональний крем від Chanel Les Beiges на літо. Візьму в відтінку Medium, тому що у мене в відтінку Light, дуже для мене світло. Я його підмішувала з спочатку от такою штучкою від Drunk Elephant. Давайте вам покажу. Я думаю, всі ви знаєте оцей тональний крем в гранулках. Ну він прям світлий-світлий, але він дуже гарний, дає таке підсвічене обличчя. Тональної основи ніколи не видно на вашому обличчі. Тут уже в мене залишилося, ну, на два макіяжі, я так собі думаю, тому я спокійно відношу це до порожніх баночок. Хто казав, що це не економічний тональний крем, я не розумію, чому. Для мене він достатньо економічний, мені надовго його вистачило. 30 мл, як і будь-який інший тональний крем. Мені потрібно два натискання на все обличчя, так само, як і тонального крема Dior два натискання. Тому супер економічний. Звичайно, що якщо ви будете наносити спонжем, то не буде нічого економічного, а при нанесенні пензликом працює круто. І тим пензликом, що йде в комплекті, також. І відразу до цього і покажу ось такий Drunk Elephant Anti-Pollution Drop капельки бронзові. Даже немає вам отут щось ще набризгала. Я його підмішувала в тональний крем від Chanel. Прикольна була штучка, маленька, добила, все круто. Чи повторила би? Напевно, що да, якби була б потреба. Так потреби немає. У мене, в принципі, є від Catrice бронзер, є темні тональні основи, які я можу підмішати, тому я не побіжу за нею. Але було досить непогано. Консилери. Консилерів в мене два закінчилося. Так, перший це Astra Long Stay Concealer. Я тут дістала і... А, ні, думала, що дістала, не дістала. В нього підзіпсувався аромат, мені здається, тому я його закінчила. Це був відтінок 02N, це був шикарний відтінок, в нього супер круте перекриття, шикарна текстура. Це один з найкращих консилерів, які я пробувала за такі бюджетні кошти. Дівчата, дуже рекомендую звернути на нього увагу. Реально long stay, плюс SPF 15, плюс середнє перекриття, ніколи не скатувався, не западав, можна на все обличчя, він шикарно тягнувся. Можна було наносити лише під очки. Дуже крутий, просто один з найкращих консилерів за свої гроші. Йому ставлю 5 з плюсом, і я би чесно його повторила. Я часто його згадую, наскільки він був крутий, і часто хочеться до нього повернутися. Але зіпсувався аромат, ну так як в мене довго, да, багато засобів, які якісь дуже довго стоять, тому я не швидко до нього прийшла.
Neutrogena не володіє такими крутими якостями, володіє шикарним складом доглядовим, в зону під очі круто, але він часто скатувався, він часто лежав негарно в зоні під очима. В нього теж не самий світлий, такий персиковий відтіночок 02 Light Ecru. Загалом сподобався, але я б його не повторила, тому що він часто скатувався і часто лежав не найкрасивішим образом. Тому прощаюся і повторювати не буду. Пудра Шик, довго говорити не буду, російський бренд, практично все інше російське пороздавала, крім олівців для губ. Ну, була, добила, до побачення, не хочу зупинятися. Далі, кремові рум'яна. Давайте почнемо з палітри від Kiko. У мене тут були рум'яна і хайлайтер. Моя задача була добити рум'яна, так як хайлайтер, ну, він мені не подобається. Я не наношу хайлайтери на обличчя, я не знаю, куди його використовувати. Він красивий, але я буду використовувати його 100 років. Тримати палітру заради одного хайлайтера я порахувала неправильним. Тому її відкладаю, прощаюся, викидаю. Рум'яна добила, хайлайтер крутий, все класно, але це дуже стара вже була колекція. Тому викидаємо і все. Так, ці рум'яна я теж поклала до порожніх баночок, так як в мене залишилося вже тут зовсім небагато. Плюс це кремовий продукт, він в мене вже достатньо давно, іноді мене лякає його аромат. Він пахне такою, знаєте, старою помадою, але до кінця року я ще ними покористуюся. Шикарний відтінок, я знаю, що дуже багато дівчат його люблять. Це геліотроп, це шикарні рум'яна, круті, легкі, вони не суперпігментовані. Наприклад, з от такими рум'янами від Rare Beauty можна переборщити, реально можна. Рум'янами від Rosy Inc ви не переборщите ніколи в житті. Вони дуже класні, мені подобається. Порожня баночка, того що я докористую все те, що зможу до кінця року, і далі викину, тому що, ну, реально аромат смущає, але хочеться добити максимально. Хоча продукт досить крутий. Далі, ось така палітра від... Це у нас що у нас було? Хеан. Палітра, яка у мене розбилася. Я добила тут. Ви подивіться, до чого стійка база під очі. Вона не стирається, вона реально прям якась водостійка. Ну, треба десь її <laughs> буде спробувати нанести, чи що, подивіться, стерти не можу, це жах. Так, вона в мене розбилася. Я практично повністю використала весь бронзер, я реально ним користувалася. Рум'яна просто, ну, не сильно мені подобалися. Коли в тебе така різноманітність класних продуктів, тобі не хочеться користуватися чимось тим, що тобі не приносить задоволення.
Того я вирішила, що потрібно з нею попрощатися. Вона реально мені подобалася, я реально користувалася нею. От такий відтінок рум'ян, дуже схожий на геліотроп. І класний відтінок контура, класний відтінок хайлайтера. Але я просто з нею прощаюся, тому що подивіться на її вигляд. Вона мене абсолютно ніяк не мотивує, не заряджає на щось приємне, а тримати заради того, щоб тримати. Ви мені завжди в коментарях про це говорите, що не тримає. Я думаю, ладно, потрібно попрощатися з тим, що не подобається. Тому прощаюся з нею, як би там не було, вона закінчилася. Мініатюрка пудри від Hourglass. Тут у нас було, не можу знайти скільки грам, але дуже маленько, я її прям супер економічно використовувала, то що багато не потрібно було. У мене ще є одна така пудрочка, класна пудра, все мені сподобалося, все в ній круто, добила. Навіть зберігати не буду, тому що є такі ще маленькі баночки. Продукти для брів досить непогано мені вдалося цього року попрацювати з бровима. Перше, це ось такий кольоровий гель від L'Oreal, класний, мені подобався, вже практично немає з кольором, зручна дуже щіточка, гарний відтіночок, з задоволенням використовувала, закінчився, я би повторила. Гель для брів від Sinart, максимально фіксуючий, один з самих фіксуючих гелів, але він засох, я от навіть його розкрутити не можу, його вже потім неможливо, подивіться, бачите, як він сильно засох, його вже потім навіть неможливо було наносити на брови. Хоча, якби я знала, я б ним поактивніше користувалася, бо він насправді був дуже крутий, але от засох. Так, Зола. Зола гель для брів дуже подобався з кератином. От він не засихає, я вже прям багато використала. Мені найбільше він подобався через те, що в нього багато доглядових компонентів. В нього тут і кератин. Так, давайте глянемо, що в нього тут. І кератин, і зволожуючі компоненти, гліцерин, рослинні екстракт, саме як доглядовий засіб, і плюс класна фіксація на тройку для моїх брів, для нормальних брів це буде п'ятірка. От як, знаєте, прям схожий на ось такий гель для брів від Maybelline, дуже схожий. Maybelline трошки більш фіксуючий, цей трошечки менше, але у Maybelline немає нічого доглядового, а в Золи є. Тому рекомендую звернути увагу, якщо вам подобається Maybelline, зверніть увагу на гель для брів від Zola. Мені сподобалося, я би повторила. І реально, напевно, повторю, коли він закінчиться, тільки за його доглядових компонентів. Так, маркер для брів від Vivienne Sabo, супер старий маркер, ну, валявся, закінчила і все, не буду зупинятися. Далі у нас помади. З помад в мене ось такі дві помадки. Це перша Essence, кремова помада з холодком була, типу бальзамчика. Довго я її добивала, помади взагалі закінчити супер складно, лізти сюди не буду. Помада була класна, але повторювати не буду із-за упакування. Маріо бальзам закінчився супер швидко, я навіть трошечки пальчиком лізла, був крутий, викручувався. Хотіла би повторити, але дуже швидко закінчується, ну і не сильно бюджетно, є його аналоги.
Далі два олівчика для губ. Перший це Vivien Sabon, відтінку 102, добила, попрощалася, дуже довго в дереві закінчуються олівці. І відразу кладу і Елен в 107 відтінку порожні баночки, тому що його небагато закінчилося, я впевнена, що десь отут уже його не буде. Плюс зараз до кінця зими я ще його доб'ю і я просто можу його рахувати порожньою баночкою. Далі у нас блиски для губ. Це те, що мені закінчувати найпростіше, тому що я багато користуюся таким в повсякденному житті. Перше, це ось така якась мені в подарунок попалася від Estee Lauder от така штучка. Це було як вазелін для губ, самий звичайний бальзам. Наступне це масло від NYX, шикарне масло. Туди вже не добратися, пензликом я лізти не хотіла. Fat Oil, повторю однозначно, у мене був відтіночок такий якийсь ягідний, багато компліментів мені про нього говорили. Навіть дівчата, які користуються Dior, пробували і казали, що це набагато краще. Реально круто, дуже круто. Не круто ось цих три засоби. Віра не сподобалася, неприємний на губах, абсолютно. Я дістала і цей обмежувач, добила. І мені спочатку дуже подобався цей відтінок, але ну, некомфортно на губах, або він просто трошки підзіпсувався. Maybelline класний відтінок, гарно лежить, але пече так, цим дискомфортно користуватися. Реально, я дуже люблю плампери, але цим супер дискомфортно користуватися. Я не буду його повторювати, хоча відтінок мені подобався дуже. Я добила повністю, але обмежувач не стала виймати, того що, ну, цей дискомфорт на губах у вигляді печіння. Мене раз Соня поцілувала з цієї помади, вона кашляла, бідна, ну ні, не подобається. Хлопець злиться, коли я ним користуюся. Далі ось такий лимонад від, що це у нас Revolution, дуже довго використовувала, якийсь був максимально економічний, так мені набрид. І, напевно, ним користувалася до літа, від самого початку зими до літа дуже довго. Не подобається абсолютно, повторювати не хочу. І останній це ось такий Lip Milky Mousse, дуже старенький засіб, це тінь для губ від Clarins. Шикарний ось такий відтінок, колись мені дуже подобався, 03, гарний, не сильно тінтує, але мене дуже злить ось ця жулічка, вона вже прям така брудна, вона така некрасива. Але нарешті він закінчився, не знаю, скільки років цьому мусу, дуже багато, але я його нарешті добила. Ну і що, давайте порахуємо, скільки продуктів мені вдалося завершити. Я навіть порахую ті, які мені трошечки нечесним шляхом довелося завершити, як, наприклад, от олівчик, як рум'яна, як ось ця палітра. Да, я її не закінчила, але, ну, все одно ми з нею прощаємося. Я, чесно, дуже задоволена, враховуючи всю мою колекцію, саме цей Project Pan мені дав надію, що, в принципі, можна трошки використати продуктів, але все одно їх небагато. От, да? Ми маємо розуміти, що за рік можна купити тільки два олівця, що за рік можна купити дві тональних основи, тому що більше неможливо використати, два консилера і так далі, і так далі, і так далі. Ну що ж, давайте починати рахувати. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 26 засобів мені вдалося закінчити за рік. Я рахую, це немало. Це прям крутий результат. Більше він мене замотивував, ніж того року. І я думала більше не вести цей проект. І давайте порахуємо, скільки залишилося. 2, 4, 5, 6, 7, 8 продуктів залишилося. Да, штук 5 я десь роздала, можливо, навіть 6 я роздала, але, в принципі, загалом все одно класно. Я задоволена максимально результатом, тому що, ну, це мотивуючі результати, це заставляє користуватися, заставляє, ну, якось, знаєте, хотіти, тому що ти розумієш, що продукти закінчуються, і саме в цьому випадку вони у мене досить непогано закінчилися. Напишіть, будь ласка, скільки продуктів за рік вдалося закінчити вам, як ви рахуєте мій результат хорошим чи <laughs> не дуже. І дякую вам, як завжди, за перегляд. Надіюся, вам було цікаво. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей в моїх нових відео. Па-па!